Біткоін дійшов до ключової зони 64 тисячі після прийняття відсоткової ставки. І зараз стоїть дуже важливе питання, де ми можемо відторгувати. Скажу чесно, зараз може бути невеличкий відкат. Ми зараз про це поговоримо, що буде далі і де відторговувати. Попередньо, друзі, підпишіться на безкоштовний телеграм, посилання в описі, щоб отримувати аналітику, уроки, які допоможуть вам заробляти безкоштовно. Біткоін, як ви бачите, під час прийняття відсоткової ставки він зробив невеличкий гелікоптер, ми це називаємо гелікоптер. Він зробив виноси стопів. Скажу чесно, я в цей момент взагалі не торгував, бо я особисто думав, що буде якийсь навіть більший гелікоптер. Вони зняли 61 тисячу попередній верх. Я думав, що вони знімлять більшу зону, там зону 57, і звідси, чесно, я б хотів заходити в угоду. Якщо ви дивилися попередню аналітику, ви маєте пам'ятати, це був основний план. Як бачите, вони цього не зробили. Ціна зупинилася, бачите, перед ось цим попереднім профілем об'єму, профіль об'єму основного діапазону. Бачите, він виступив як основна підтримка, і від нього відбувся цей ріст. Зараз, якщо ви бачите, вже ціна доволі багато виросла без всяких глибоких відкатів. І зазвичай після такого росту ціні потрібно зробити або перейти в боковик, або зробити відкат, щоб ви винести лишніх перед тим, як продовжити. Тому перед тим, як скажу, що ми плануємо робити, ще покажу, що ми в клубі пробували, бачите? Бо ви повинні пам'ятати, що обзори іноді складно писати, бо вони потребують багато часу. І в клубі, бачите, я ще скільки днів тому, якраз після нашого обзору, записував і ділився планами, що я очікую продовження росту. І саме основне це було, бачите, вчора, бо вчора ми вже коли побачили, що накидують інтерес, профіль об'єму, то я ділився зі всім, що основна ціль – це 64. Чого я в клубі ділився тим, що основна ціль по бітку має бути 64. Тому що 64, якщо ви подивитесь ось отут, давайте я вам зараз по цьому діапазону, це був ось оцей профіль об'єму, який тут я зараз, воно зробить апдейт. Ось отут якраз профіль об'єму, який ще були не відтестили, це був наторгований ось оцей профіль об'єму. І ми якраз його зараз відтестили, якщо ви замітили оцю зону, і біля нього зупинилися. Що, в принципі, я планую відторговувати? Друзі, нагадую, що я на щоденній основі ділюся торговими планами, аналітикою та сигналами з нашим клубом. От навіть вчора рекомендував шукати лонги, що по тону, що по солані, що по ефіру, тому що були сильні наторговки. Що ви робите? В описі під відео буде посилання, лишайте заявку, долучайтеся до клубу.
Я зараз що очікую? Основне перше, це якщо біткоін зробить щось похоже, як було тут або тут, я буду шукати локальну угоду на падіння. Давайте я вам зараз поясню. Розумієте, сам пошук розвороту це є доволі складний момент, тому що от прям зайти в цей момент розвороту не завжди дуже легко, можуть бути дуже багато виносів стопів. Тому ми стараємося торгувати завжди тільки в сильній зоні, і бачите, біткоін зараз підійшов ось у цю сильну зону. І скажу чесно, от я зараз, якщо ми на більшому часовому періоді дивимося, в мене основний план, от він от ось такий і дуже простий. Тут, якщо ціна зробить той виніс, який нам потрібний, я буду радий побачити відбиття назад в сторону 60, 59 або навіть 57. Це от оцей весь діапазон, бачите, основний профіль об'єму, який є. Він має виступити зараз сильною підтримкою, якщо ми хочемо вихід мати з діапазону. Тобто от зараз в мене є два сценарії: або ціна перейде в боковик і продовжить рух, або ціна зробить виніс, зробить відкат в цю зону. Але пам'ятайте, що це є зона, тому що це, бачите, ось оцей основний величезний об'єм, який має виступати підтримкою. І в цій зоні ми будемо шукати якесь поглинання і виходити на пробиття. Приклад поглинання от вам покажу по сигналу, який я давав по ефіру. На жаль, я зробив тут одну помилку, але приклад як сигналу, це, певно, приклад поглинання буде найкращий. По ефіру, бачите, я декілька днів тому давав сигнал по купівлі, коли ціна ще була по 2270-80. І що там було в сильній зоні, бачите, почав накидувати жорсткий інтерес. Тобто, оце вам приклад красивого поглинання. Особливо після ліквідації, коли накидують інтерес, це певно там 9 з 10 ймовірність, що буде рух. Тому план зараз такий. Якщо буде якась легенька розторговка, в ідеалі з виносом, як було ось отут, ми її зараз подивимося детальніше, я буду шукати локальний шорт з ціллю 60 тисяч. В зоні 60-57 я буду шукати якесь поглинання, від якого ми будемо заходити на вихід з цього діапазону. Бо якщо цей об'єм назбирує для лонга, він має рано чи пізно відпрацювати як сильна підтримка, і від нього має початися сильний ріст. Давайте от декілька буквально вам слів про приклад того паттерну, який би ми відторговували. Це було ось отут, бачите? Коли ціна ламає структуру, іноді злом відбувається такий, я б сказав, доволі некрасивий, без чітко вираженого об'єму. І в цьому зломі, якщо ви замітите, іноді немає взагалі зрозуміння, от де від чого зайти. І ми дуже часто заходимо після того, як ціна переходить в боковик, і вже від value area low, якщо це для лонга, ми будемо шукати лонги.
Ну і відповідно протилежна ситуація. Тут, наприклад, бачите, вам приклад ідеальний, як ціна біткоїна, що вона зробила після великого імпульсу та ліквідації, що вони зробили жирний виніс і вже від жирного виносу зробили протилежний рух. Ну, так, скажу чесно, якщо ось таке буде, це буде в рази прикольніше, тому що тоді співвідношення ризику до прибутку буде ще краще. Тому дивіться, підсумовую ще раз, друзі, щоб ви всі розуміли, поставте лайк, підпишіться, бо ви отримаєте багато корисного на цьому каналі. Зараз біточок вже доволі багато виріс, без зупинки або ренджа на декілька днів, або виносу і відкату шукати лонги небезпечно. Небезпечно, тому що, правильно, якщо ви подивитеся кластера, у нас є дуже багато покупок, і може статися таке, що ринок піде і буде їх виносити і ліквідовувати. Тому основний план – це від боковика з виносом брати шорт, якщо він відбудеться. Якщо ціна піде по цьому плану, то в зоні вище цієї зони ми будемо шукати, де буде зупинка. Зона це є від 57 до 60. Ми будемо чекати зупинки, отак як по ефіру показав, заходу сильного об'єму, і вже від нього будемо шукати жирні покупки. Друзі, прямо зараз я для вас підготував дуже крутий урок по тому, чому рухається ціна в трейдингу, бо багато хто з вас починає шлях, але ви навіть не знаєте основи. Подивіться, ми вклали прям душу в цей урок, після цього ви зрозумієте, чому ціна то росте, то падає і як на цьому заробити. До зустрічі.